Два питання у нас розглянуто. Адміністрація вносить питання, пропозицію розглянути питання в різному, це не в різному вже, я тут. Ще питання по Троїці, так? Олександр Петрович, будь ласка.
Шановні колеги, у нас, як би ми не хотіли, але Троїцю, ярмарку, ми плануємо проводити. Якщо нічого такого не трапиться у нас, ну знаєте, події, які відбуваються на Сході, якщо там нічого такого не трапиться, чи ну, відкритих військових дій, то Троїцю ми проведемо. Тому я всіх закликаю, в тому плані розпорядження мною підписана, підготовка до Троїцької ярмарки, взяти участь всіх територіальних громад. Як завжди. Як завжди. Значить, буде конкурс, там буде програма, зразу говорю, що для територіальних громад це буде, як і в минулому році, конкурс на презентацію вашої територіальної громади. Звичайно, що перші три місця грошове буде заохочення, як і в минулому році. У нас в минулому році було за перше місце 500 гривень, за друге місце 300 гривень і за третє місце, по-моєму, 200 гривень, але у нас в минулому році третє місце розділилось на дві територіальні громади. Так, пропонується також для територіальних громад конкурс вареників. Це сьогодні вже обговорювалось, в минулому році була, що там у нас?
Каравай юшка.
Каравай юшка. Ну, не знаю, за каравай те саме ми не виносили. Якщо є необхідність і у вас можливість конкурс каравая провести, давайте проведемо конкурс каравая і включимо його також у заохочувальні ці, я маю це на увазі грошовими призами за кращий каравай, за кращий вареник.
Олександр Петрович, долар у три рази, а призи остались.
Я розумію, що долар,
Олександр Петрович у доларах називав.
да, я розумію, що це,
Все подорожало і так само стало.
зразу кажу, Василь Ніколаївич, отмазка на сосницю не пройде по березному зрозу.
Ні, я не те питання. У мене є пропозиція.
Да, да.
Можна пропозицію? Шановні, я б, наприклад, щоб не було кривотолків, перше, там, друге, третє місце, це відмінив. Щоб всі були в рівних умовах, хай готуються, то будуть кривотолки, ти мов перше, а ти незаконно, ти ще. А ці кошти лучше допомогти тим радам, як сказати, закупити бензин, щоб вони в змозі прийшли, могли приїхати на свято.
Тільки усім, а що кривотолки будуть
Да, всім приїхати, щоб помогли.
Василь Миколаївич, мені ці кошти треба ще так само знайти.
конкурс усім.
Ви розумієте, я їх теж не печатаю.
Понимаєте?
Так що не засмучуйся.
Так що,
Поїдемо, ми поїдемо.
О, а за це я вам зразу кажу, не дай Боже. Ви заберете Березне і поїдете на этот самий, на той, а мені
Об'єднаної територіальної громади.
Да.
А що я приїду тут, три номера дали, так що? Я і там побуду, і там побуду.
После 12 часов, после 12 часов можете їхати.
Олександр Петрович, ми їздили в Щорс, захищали честь Менського району.
Але не на Троїцю, але не на Троїцю.
Так як? На Троїцю в Щорс їздили?
І я ще раз кажу, Василь Миколаївич, у нас офіційний захід, районний захід.
Да.
Значить, у нас в районі, а не захищайте честь району не в районному центрі.
Олександр Петрович, я хіба проти, ми приїдемо, і ніколи не.
О, ну так це я просто.
Але я ж не зможу, от всі хочуть виступити. Так що я в мене, як три номера дайду, два-три номера.
Василь Миколаївич, ви мене зрозуміли.
І
Ви мене зрозуміли.
Їдьте, там номера
Значить, давайте так. По ярмарку, ще що, по які запитання. Голови територіальних громад, секретарі.
Можна
Ні, не можна.
Що соединяти, що приїжджати?
Що? Так, по черзі давай.
Олександр Петрович, ми достанемо бензин, нам потрібен автобус. Бензин ми забезпечуємо його бензином. Знайдемо гроші, чи солярку, чи бензин. Ми достаємо, купуємо.
Та ваш автобус, у вас же А цей фабричний у вас?
Де він автобус? Де на фабриці вже нічого там не осталось, там вже криси тільки бігають.
Розберемося, хорошо.
Щоб був автобус, а бензином ми забезпечимо.
Так, ще, далі.
Давайте оголошення в нашу
Василь Трегубенко розкаже, що робить
Палатки зараз
Ні, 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 качелі, ні. Там, де ви де стояли, то есть територіальні громади по Леніна, від Леніна, від вулиці Леніна. Ото як заїжджає із тієї, з той сторони парку. Так там воно й буде, тобто там качель нема. Де не на сонці, ніколи на сонці. Ви наоборот в парку стоїте. Територіальні громади вже другий рік підряд стоять в парку. В парку, тільки з тієї сторони, з Леніна. Там качелі нема. Качелі сюди стоять, і к Троїцькому базару.
Олександр Петрович, ще зауваження таке. Завжди вишивок поназбираємо по селу, а рядом шашлики, і потім привозиш непонятно що людям.
Шашлики будуть, ми сьогодні виходили, зразу кажу, шашлики усі будуть, отам, оце у нас, якщо парк, ми сьогодні от виходили з Федором Івановичем, Віктор Васильович виходив, Павло Олександрович, у нас як оцей парк заходить, отак, клином, так?
Ну, до Троїцького туди, клин.
Значить, шашлики, шашличну зону отделяем полностью от туда, коло самого Троїцького базару. Там оцей клин, там міста вистачить, і ми ставимо їх туди.
Щоб воно не було, щоб не було отут, тому що шашлики ми тут ставити не будемо ще по одній причині, там дитяча площадка стоїть. І коли дітей у парку буде, у парку, все буде в парку.
Олександр Петрович, і ще одне. Уже декілька років обходиться Макошино і Березне остається в самому кінці, саме останнє. Давайте цей рік хоч із цієї сторони.
В прошлому році,
Так а за руку хто тянув?
в прошлому році перший раз, що пішли з тієї сторони. Всегда йшли через Ні.
Чого? І позапрошуємо.
Вася, так это все равно вийшли, все равно.
А перед цим 10 років 20.
Березному так і не треба розказувати, так і на ці.
Так, ще по ярмарку, ще. Значить, у мене прохання, особливо і для керівників територіальних громад, секретарів територіальних громад. Не перекладайте все на культуру. Що зараз? Ні, вони будуть займатися. Я розумію, що вони будуть організовуватися, все займатися, але допоможіть їм, фінансово допоможіть, десь із спонсорами переговорити, з тими усіми цими. Оце допоможіть. Тому що захід, то вони самі вам зроблять там, це їхня робота, я за це нічого.
Голова на сука, как найти,
Ну так я вам просто за що кажу.
Никогда в жизни ничего не думал.
Ні, так ви ж там на то і є.
Можна приїхати на той.
Один раз, я кажу, один раз. Ну один раз ж можна, уже ж зелена неділя. Ніхто ж в городі не сидить.
Випускник.
Ніхто.
А храм вигадь, чи можна їхати?
Храм не уважительна причина. А випускник да, 31-го.
Значить, домовились? Запитання до мене.
Так, і останнє питання. Шановні колеги, останнє питання. Там раз вийшло оголошення? Почекай. Значить, я надам слово. Значить, ще 5 хвилин буквально нашої уваги. На Раді Менщини ми планували обговорити питання про утилізацію і збір відходів. Квашук, будь ласка.
Шановні колеги, присутні, це питання більш стосується сільських голів, скажімо так. Ще в 2006 році розроблялася програма по поліпшенню екологічного стану Менського району. Значить, я з багатьма сільськими головами зустрічалися, спілкувалися. На сьогоднішній день спільно з громадською організацією, екологічна громадська організація «Мена Еко», з комунальним підприємством, з районною радою, спільно з сільськими громадами піднімали питання і розробили програму поводження з твердими побутовими відходами по Менському району на 2015-2020 роки. Що в себе включає ця програма? По-перше, ви знаєте, який сьогодні у нас стан навколишнього природного середовища, довкілля і так далі. Стихійні сміттєзвалища, перегружені полігони. Значить, комунальне підприємство Мена райкомунпослуга хоче, скажімо, створити підприємство при комунальному підприємстві, яке буде займатися безпосередньо, скажімо, сортуванням, складуванням вторинних відходів. По-перше, при спільній співпраці з вами і з коштів, скажімо, із фонду розвитку, так, по-моєму, чи як там? Да. Щоб, скажімо, на спільних засадах, спільно з комунальним підприємством створити спільне підприємство, тобто на дольових засадах, скільки в кого є коштів, щоб ми купили прес, ви самі розумієте. Значить, місце ми знайдемо, де встановити прес. Значить, по-перше, ми розгрузимо полігони, розгрузимо стихійні сміттєзвалища, залучимо громадськість сільську, скажімо, сільськими головами беремо, що при кожній сільській раді можна буде створити маленький прийомний пункт по збору вторинної сировини. От Бакошино підтримали нас, Даніловка практично Стольне підтримало. Так що хочеться, щоб на ближайших сесіях є програма, якщо ця програма треба, ось вона, ця розроблена програма, провели питання, провели роботу з депутатами, щоб підтримали, скажімо, цю ідею, цю програму і допомогли, скажімо, на фінансуванні провести дану роботу. Нам треба прес, по-перше. Якщо буде прес, значить ми будемо відпрацьовувати дану ситуацію.
А що? Я взагалі про це не чув, але я теж підтримала, що ти нас буде пресувати з контейнера сміття.
А хто буде?
Що не поняв?
А хто буде переробкою займатися?
Значить, переробки ми, значить, розроблена ціла система, вже проведена велика робота. По-перше, ми вийшли на фірми в Чернігівській, які займаються прийомом вторинної сировини. Ну, вторинну сировину, скажімо, 5 бутилку, яка важить там 25 грам, возити її ніхто не буде. А для того, щоб, скажімо, і вони приймають тільки сировину, яка фасована, скажімо, в пакети, да, спеціальних пакетів.
Пакет є.
Значить, бумага там до 200 кг, 5 бутилка там до 100 кг і так далі, бо стекло. Значить, на сьогоднішній день, скажімо, заключається в тому ситуації, у нас, скажімо, полігон, стихійні сміттєзвалища перегружені, ви самі знаєте, яка ситуація. Ми сьогодні спалюємо, і це все викидається в повітря. Так само і на полігоні, в Мені на полігоні постійно там горить, і постійно це виділяється газ діоксин, я не буду розказувати, що до чого є. Значить, я ще раз кажу, що ми з багатьма сільськими головами переговорили по даному питанню, вони нас підтримують. І хотілося, щоб на ближніх сесіях, які у вас будуть, щоб це питання винесли на, скажімо, на сесію, і з тих коштів фонду розвитку, які у вас є, ну скинули хто 2 тисячі, хто тисячу і так далі.
А скільки прес коштує?
Ну, прес коштує в середньому ми вийшли по самі нормальні 28 тисяч гривень. Це місто Олександрія, Кіровоградська область. Це наш прес, який, скажімо, готовить тюки по бумаги до 200 кг, 200 кг, по 5 бутилки до 100 кг.
А як звозить будуть, чи як же? Як звозить будуть його привозити
Ні.
Значить, принцип розроблений, принцип ми тоді розкажемо.
Ні, за прес я теж зрозумів. А хто буде оце цим всім займатися?
реалізовувати, як воно все?
Значить, все буде проходити через комунальне підприємство. Тобто будуть...
А скільки в комунальному підприємстві одиниць?
Подождіть сюди. Значить, ми зробимо як? Значить, буде прес у нас, знайдемо місце, де встановити цей прес. Зробимо 2-3 заготовки пункти.
Скажімо, під ці заготовпункти, навіть безпосередньо фірми, які є, вони скажуть, нам можуть допомогти коштами. Або, то есть, сьогодні собрали, ось, скажімо, за 2 неділі собрали, там, Киселівка там собрала 500 килограмм бумаги, собрала там 300 килограмм этого самого, 5 бутылки, Величко, которые проїхали техніку і забрали. Будемо договора заключати, ну і розумієте, якщо ми по-другому, подождіть, якщо ми...
Ти скажи, що приватне підприємство буде вас просити собрати бутилки і бумагу, бо до мене він не приходить, ми самі більш сміття вивозимо, дві машини мотаються.
Значить, буде з міською, я зайшов, що спільна должна бути співпраця, міська рада, сільські ради.
Ну і все.
Якщо ми до цього не повернемося, ні, так я за що й кажу, питань ніяких немає.
Я тільки за, тільки собирати, щоб я платив.
Дивіться, подождіть, Федор Іванович,
А остальне говно хто буде возити?
Це Мена, а села.
подождіть. Це питання ми ще починаємо відпрацювати з кадушком. Вроді би дійшли до структури, все нормально. Договорилися за прес, знайшли місце, де його встановити. Тільки що стосується роботи, да не получиться все, тільки захотіть. Так сільські голови, є закон. Правильно? Валерій? Якщо ми займемося, ми це питання зробимо. І по Макошину ми займалися так само.
Я за те, що тут кажеш Макошина, до мене ж ти не зайшов, не зайшов.
Чого я спитав?
Ні, так не тільки я ж вас ми зустрів, вас же не було.
Штрафи будуть накладати, так вони швидко попакують.
Ні, чого я спитав, тому що, наприклад, був такий досвід по Городні. По Городні там займався приватний підприємець.
Не накрився.
Да, приватний підприємець, яка жіночка там була, яка нанімала людей, вона взяла у міської ради сміттєзвалище в оренду повністю брала, нанімала людей, ті сортували весь мусор, який вивозиться на полігон. Був у них там теж так само, наскільки мені відомо, прес. І ці люди, тобто вони пресували цю пластмасову цю бутилку, пресували, от, і здавали на якісь утилізуючі ці заводи, щось таке. Ну це займалось там, брало приватне підприємство, набирало штати, займались люди прямо сортировкою оцією на полігон. Чого я спитав, хто займався?
Безпосередньо будемо ми займатися, комунальне підприємство, буде наше, Мінрайкомпослуг. Будемо, ви зрозумієте, зараз ми все не зробимо. Ну, почнемо.
Ну ви ж не будете на полігоні сортувати.
Почому не будемо? Ми звернемося ось до Кисельовки.
Ти прийдуть туди.
Подождіть сюди. Ми звернулися в Кисельовку, у Агроресурс 2000. Нам обіцяло керівництво їхнє допомогти. Тобто на громадських основах дати нам вагончик, який ми встановимо там.
Ну, на питання самофінансування, так.
Да, на питання самофінансування, звісно. А треба робити, якщо ми робити не будемо, давайте побачимо, що буде через 2 роки, через 3, через 5. Ви розумієте, просто не в то, що з другої сторони їдеш, ми виїхали недавно, побули.
Що я не проти за прес абсолютно будь-хто хто займає.
Ні, так займатися будемо ми потихеньку, починається все з єдині.
А людей будеш нанимати чи не будеш?
Значить, я согласен, но тільки давай изучим Городню.
Ні, так я сказав.
У них це все накрито.
Та наш, слухайте сюди, якщо у нас є багато підприємств і по мені починали закриватися, подивіться, як нас перегружені.
Сам будеш займатися.
Якщо ви будете, Федор Іванович, відноситися з душою, поможете, звісно, у вас є охоронець, у вас є охоронець на полігоні.
Да я за.
Я наведу приклад. Поставимо вагон.
Давай не будемо загружати людей. Матеріал не сироватий, треба його ще обсудити індивідуально, а тоді вийти на таке зібрання. Оце я
Ні, я просто ми вийшли, щоб поспілкуватися, тому що всіх місій не можна зібрати. Ви на сьогоднішній день знаєте, яка у нас ситуація.
Ні, ну, ви розумієш, ну зараз грошей ще нема, вложимо у прес. Ну треба ж розчитати, що через 10 років він окупиться, чи через 80, чи через 120.
Та що вона, Федір Іванович, на сьогоднішній день у нас стільки перегружено, ви подивіться звіт кожен рік, де по програмі охорони природного середовища звіт.
Не окупиться, значить не окупиться.
По Менському району скільки у нас полігон рік, на полігон приймається сміття? Скільки тисяч тонн? А ну посчитай.
Значить, я хочу сказати, що Олександр Петрович про Городище, я судьбу далі скажу, бо там знайомі одні мої займаються. Вони вже тепер переїхали в Прилуки. В зв'язку з тим, що в Городищі зразу посчитали, наче й багато продукції, але результат мінусовий.
Так подожди сюди, ми розказуємо далі. Ви Городні.
Що? У Городні переїхали в Прилуки вже вони, вже нема.
О, бачите.
Подожди сюди, так ви зрозумієте, Городня є Городня, по-перше. Я скажу, що ми зустрічалися, я був у Чернігові із директорами цих фірм, ми зустрічалися голові. По-перше, Корюківка возить через Мену на Чернігов. Сосниця возить через Мену на Чернігів. У них нема присупу, тому що на сьогоднішній день, скажімо, нема людини, хто хоче цим питанням займатися. Ви розумієте?
Ну хай займається.
Це питання серйозне, я за що говорю, тому що ми ж 2000, а тут нема що читати.
Ну давай посчитаємо все.
Тут на ситуація на сьогоднішній день, скажімо, нехай буде безприбуткове там підприємство, але зато ми зачистимо полігони, ми зачистимо стихійні сміттєзвалища, ми зачистимо прибережні захисні смуги. Подивіться, що у вас скрізь робиться. Якщо ви до цього не поворачуєтесь так,
Та якщо воно, то я повертаюся. Якщо воно на свалку лениться відвести, так бляха довезе воно тобі.
ніхто не ниться, а хто й не поліниться, хто й привезе. Зробимо рекламу, поставимо прийомні пункти один чи два, поставимо на полігоні прийомні пункти, будемо дивитися. Будемо виїжджати штрафувати, у вас є адмінкомісія, будемо їздити дивитися, по кожній сільській раді. Давайте нічого не будемо робити, побачимо, що...
Ні, ну ніхто не проти. Я все-таки треба посчитати.
Ні, ну так ви А що ми будемо читати? Ні, Петро Іванович.
Ну хоч зайди до мене, скажи.
Значить, значить, в індивідуальному порядку созвониться і уточнити, якщо
Я йому должен давати гроші, а ви мене нехорошо будете.
Мені не треба, щоб ви давали гроші.
приймає участь, то сесія. Коли проводиться сесія, так? Хорошо, присядьте. Слово для інформації надається Котомарі Васильівні.
Для преси ж можна гроші.
Павло Олександрович, карту можна цю району взяти? Не секрет? Можна, каже. Каже, можна.
Шановні колеги, зараз домінуючим напрямом у роботі служби зайнятості і, напевно, у всіх вас є вирішення соціальних проблем демобілізованих військовослужбовців, які повертаються із зони проведення антитерористичної операції.
За нашими даними, на сьогодні на обліку у військкоматі стали 54 демобілізованих із військової служби із зони проведення АТО. До нас на облік прийшло 15 осіб, із них безпосередньо учасників бойових дій 12. Тобто 39 чоловік, ми не знаємо, яка їх доля, де вони, що вони. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до керівників територіальних громад, до соціальних партнерів. Будь ласка, ми зараз готуємо листи звернення до керівників територіальних громад, щоб ви посприяли у працевлаштуванні цих громадян, можливо, залучали їх до громадських робіт чи тимчасових робіт, звернулися до роботодавців, які працюють на території ваших територіальних громад з тим, щоб якось допомогти цим людям працевлаштуватись. В тому числі ми зараз вивчаємо питання щодо залучення практикуючого психолога для надання їм психологічної допомоги. Тому, будь ласка, прошу вас посприяти у працевлаштуванні і до залучення до зайнятості цієї категорії осіб. Дякую.
Частина з них сьогодні знаходиться на реабілітації.
Дякую. Ще, можливо, кого хто бажає? Немає? Тоді всі питання порядку денного вичерпані. Дякую за участь в роботі.